Добрий день, дорогі друзі! Щиро радий вас вітати у нашому новому проєкті «Крок у невідоме. Онлайн-екскурсія архівом». Для багатьох людей архів залишається загадковим і навіть дещо таємничим місцем, адже більшість уявляє його лише як величезні сховища старих папок і коробок. Але насправді Державний архів Рівненської області – це справжня скарбниця знань, пам'яті та історії. У наших фондах зберігається більше мільйона документів. Вони охоплюють віки життя нашого краю. Від часів Російської імперії та Другої Речі Посполитої, через трагічні події Другої світової війни, радянську добу і аж до сучасної незалежної України. У цих документах долі звичайних людей, історії родин, розвиток міст і сіл, становлення освіти, культури, економіки та духовності. Кожен документ – це голос із минулого, який ми маємо почути. І наша місія не лише зберегти ці матеріали, а й зробити їх доступними для суспільства. Адже без знання власної історії неможливо будувати майбутнє. Проєкт, у рамках якого ви сьогодні дивитеся це відео, покликаний показати архів з нового боку. Ми хочемо, щоб ви могли зазирнути туди, куди зазвичай не потрапляють. У наші сховища, де панує особлива тиша, і в читальні зали, де дослідники віднаходять відповіді на важливі питання. Ви зможете побачити документи і доторкнутися до історії. Ми переконані, що архів – це не лише для науковців чи істориків. Він цікавий кожному, хто хоче знати більше про своє коріння, про своє місто чи село, про події, які формували нашу країну. І саме онлайн-екскурсії відкривається світ для всіх, незалежно від того, де ви живете. Я впевнений, що наша подорож стане для вас захопливою і водночас пізнавальною. Ви відкриєте нові сторінки історії, відчуєте зв'язок поколінь і, можливо, навіть знайдете натхнення у тому, що побачите. Бажаю вам приємних вражень, цікавих відкриттів та глибоких роздумів. Давайте разом зробимо цей крок у невідоме і відчуймо, що минуле живе поруч із нами, нагадуючи, ким ми є і куди маємо прямувати.